Можливо, це впливові люди, у яких є доступ до тих можливостей, до яких немає доступу у вас. І завдяки людям з такими ініціалами ви будете отримувати потрібні для вас перспективи і, спираючись на їх підказки, допомогу, співпрацю з цими людьми, у вас буде вдало виходити. А ще у вас є ініціали, але це вже люди з негативом, з деструктивним до вас відношенням. Це Н, В і З. От з такими ініціалами будьте обережні. І це ініціали людей, які ви неодноразово помічали деструктивних по відношенню до вас діях. Щось помітили, тримайте їх на відстані, і оці люди найближчими днями будуть активуватися. Подивіться, тут йде спостереження. І знову ж таки ваші конкуренти, недоброзичливці, і спостерігаючи за тим, що щось починає у вас рухатися, і розуміючи, що ви виходите на контакт з досить впливовими людьми, звісно, аналізуючи побачене, вони розуміють, що може трапитися хороший прорив у вас, і тому будуть старатися усіляко вставляти вам палки в колеса. Але дивіться, яким чином вони будуть це робити. Старатися налагодити з вами відносини. Будуть ближче крутитися біля вас. Можливо, будуть звертатися за допомогою, дзвонити вам, дзвонити, порадитися з вами. Так от Кава говорить, тримайте їх на відстані і тримайте руку на пульсі, і тоді буде все добре.